Кількість загиблих від урагану в Сполучених Штатах зросла до сімнадцяти осіб. Найбільше від стихії постраждав Нью-Йорк. У місті повністю затопило сім ліній метрополітену та шість автопарків. Через аварію на електростанції понад мільйон жителів залишилися без світла. За даними мера Нью-Йорка Майкла Блумберга, електропостачання повністю відновлять не раніше, ніж за тиждень. У Нью-Йорку розпочалася паніка. Перелякані жителі набирають номери екстрених служб. Тільки за півгодини на дев'ять один один зателефонувало десять тисяч людей.
If you're in your home, where you can remain, stay there.
Я закликаю усіх американців зберігати спокій. Якщо ви вдома чи в іншому безпечному місці, залишайтеся там.
Uh, the time for relocation or evacuation is over.
Ми не маємо часу на евакуацію. Впродовж кількох наступних годин ситуація тільки погіршуватиметься.
Conditions outside are dangerous, and they're only gonna get worse in the hours ahead.
У штаті Нью-Джерсі оголосили другий з чотирьох рівнів тривоги. Там побоюються другої Фукусіми. Ураган може зашкодити роботі місцевої атомної електростанції. Під загрозою затоплення опинилися НАСА та Пентагон. Вони припинили свою роботу. Майже сім тисяч військовослужбовців допомагають рятувальникам у зонах лиха. Кількість скасованих авіарейсів по країні зросла до п'ятнадцяти тисяч. За попередніми прогнозами, збитки від урагану Сенді становитимуть двадцять мільярдів доларів. Загалом від стихії загинуло сімдесят людей. Сенді називають одним з найпотужніших лих на другій півкулі.